Мене звати Евеліна, я дипломована психологиня, спеціалізуюсь на напрямку арт-терапії, тобто це творчі психотехнології, прийняття людини такої, якою вона є, безумовна любов, толерантність. Я вчилась в Харківській академії культури, там були напрямки різні, які ми могли обрати, і я ось обрала для себе роботу з творчістю. Психологія працює в сфері психологічно здорових людей, тобто це сфера для людей, які застрягли в якийсь момент, в якійсь складній ситуації і не мають достатньо ресурсів, щоб якось самостійно з неї вибратись. Тобто це наше життя. Життя складається з проблем, життя складається з рішень, і не завжди можна бути в тонусі. Тому важливо бути готовим до розуміння того, що іноді нам потрібна допомога. Почуття, починаючи спочатку, це суб'єктивне наше відношення до об'єктивної дійсності, яка в нас зараз існує, але в залежності від задоволення чи незадоволення наших внутрішніх вищих потреб людських. Тут ми кажемо про потребу у визнанні, в основному, якщо це про почуття. Для почуттів характерно те, що завжди є дійсність, яка їх породжує, і об'єкт, який їх викликає. Тобто просто так, ні звідки, з народження воно не з'являється. Воно з'являється в нас з виховання, і це є моральним почуттям. Людина якось дивиться моя поведінка і якісь норми моралі, чи підходить це під розуміння суспільства. Якщо ми кажемо про почуття провини на війні, то в психології є підрозділ, який називається морально-політичні почуття. І це про те, що коли ми виховуємось вже як складова суспільства, в нас формується відношення до влади, до держави, до громадських установ і так надалі. Кажучи просто про почуття провини, без радикалізму, без крайнощів, воно є нормою. Його можна назвати просто, порядність. Так? Я зробила щось погане, я це відчуваю, я хочу це змінити, це ок. Коли ми кажемо про деструктивне, невротичне називається в психології почуття провини, ми кажемо про те, що ми бачимо світ через наші незадоволені потреби. Звідки вони беруться? Беруться від наших батьків в основному, або якихось інших значимих дорослих в нашому житті.
Тобто наші батьки, будемо казати про батьків, так? Наші батьки перекладали на нас свої якісь розуміння і умови, критерії оцінки, чому я як людина можу бути прийнятою суспільством, чому я не можу, чому я заслуговую кохання, чому я не заслуговую. Тобто не давали нам безумовну батьківську любов, але оцінювали нас як особистостей, так, за однією нашою дією, як цілу особистість. Не пояснювали нам, що ось це погано, ця дія не має місця в суспільстві за його нормами, а казали, що ну, ти погана людина. Звідси починається вже процес самозвинувачення себе як особистості, вкладання почуття провини, що я чогось не заслуговую себе як особистості, а не за своєю поведінкою, за своїми діями, і якось формулювати і брати відповідальність просто за те, що є поганим. Так? Тобто тут вже самозвинувачення на рівні «я погана особистість». Невротичне почуття провини включається тоді, коли включається наша глибинна установка, яка була закладена на рівні виховання. Приведу приклад, що в мене є там гроші, якась сума, я достатньо заробляю, я молодець, класна, і я хочу собі щось купити, що мені не потрібно мені, так? Ну, я просто хочу. Тут включається думка про те, що чиясь погана ситуація – це моя відповідальність, якщо ми кажемо про невротичне почуття. Тому що в дитинстві була вкладена установка, що ти маєш дякувати за мінімум, і тому що у когось навіть цього мінімуму немає. І я думаю, наприклад, я йду і купляю щось, що мені не потрібно, замість того, щоб змінити чиюсь погану ситуацію. Я цього не зробила, не віддала свої гроші, автоматично я погана. Так? Я беру відповідальність на себе за чиєсь складне життя через свою установку. Також люди, які перебувають у цьому самозвинуваченні, часто не те, що шукають ситуації, вони їх створюють самі для себе ситуації, щоб бути винуватим. Бо тут має місце тривожність. Людина сидить і думає, що я піду, скажу щось не так, зроблю щось не так. І щоб знизити ось цю тривожність перед можливою якоюсь ситуаційною провиною, я піду її краще створю, бо ця провина зараз сидить тільки у мене на рівні думок. Інша людина не знає, що я в чомусь винувата, що я погана. Піду і створю цій людині щось, щоб довести собі, так, що я дійсно в чомусь винувата. Невротична провина сама по собі, вона навіть не потребує дії. Людина намагається контролювати і свої дії, і чужі дії, і реакції на себе. Вона якось підлаштовується під людей, це завжди про низьку самооцінку, завжди про стрибки емоцій і настрою. І людина ніколи не відчуває себе достатньо хорошою, достатньо навіть ідеальною, щоб подобатись своєму оточенню.
Внутрішній критик – це в основному відголоски тих значимих людей. Це не наш особистий голос, це наш досвід. Так, коли ми кажемо про наш досвід невротичний, це про те, що в нас фруструвалась якась можливість, в нас вкладались сумніви про те, що тебе можна любити, тебе можна прийняти. Так, тому, щоб потоваришувати, перший етап, я б назвала це бути готовим до нового досвіду. Бути готовим дати собі право прийняти думку, що я можу бути коханою людиною, що в мене є якісь якості, які людина вважає класними, які заслуговують на компліменти. Травма має властивість повторюватися. Тобто людина травмована, коли вона знаходиться в ситуації, яка нагадує їй про травму, вона не дивиться на світ з боку дорослої людини, вона дивиться на світ з боку травмованої дитини. Це не тверезий погляд. Травма повторюється, людина зазвичай не завжди людина знаходить собі там хлопця, подругу, якусь, в принципі, компанію з тими самими думками, які були у тих людей, які її травмували. Тому треба запитувати. Ніколи не боятись запитувати, а ти справді про мене так думаєш? Чи це я зрозуміла правильно, ти вважаєш мене такою чи такою? Тобто не давати собі взагалі ніякого моменту, щоб сидіти і критикувати себе за те, що я щось зробила. І от зараз я не знаю відповіді, і я собі надумаю, що я зробила щось не так, а ти спитай, а дійсно, чи дійсно це було для тебе не так? Тому що мало того, що наш критик якось фруструє нас, він ще й перекладає наші якісь сподівання, нашу відповідальність на інших людей і чекає від них, що те, що думаю я про себе, і вони про мене подумають. Як це обернеться для людей, залежить від тривалості війни, але вже зараз ми маємо це почуття провини, ми маємо вже розмову про колективну травму, бо ми все своє життя, все своє існування як нації боремось за нашу незалежність, так? Але важливо зараз для нас, як для цивільних, бути в комфорті з собою, навести лад в своєму внутрішньому світі, бо якщо ти не можеш допомогти собі, ти не можеш допомогти іншим і ніяк не вгамуєш своє почуття провини, так, якщо ти умовно не допоможеш комусь іншому. Якщо вас переслідує почуття провини, ми повертаємось до теми відповідальності і думаємо, війна як факт Зі всіма своїми наслідками, це про загибелі, так, про якісь розвалені міста і так надалі, це не є нашою провиною по факту. Ми не провокували, не починали війну. Війна – це відповідальність країни-терориста. Якщо цього недостатньо як факту, то почуття провини має такий цікавий момент, як компенсація. Можна себе запитати, а що я можу зробити для себе чи для інших, щоб я себе могла чи міг пробачити. Треба подумати про те, що зараз дуже багато людей, дуже багато думок, але я, як особистість окрема, маю право зробити те, що мене підтримує, так? Я не маю бути з ослабленим мозком та тілом, тому що комусь там недостатньо допомоги. Як я зі своїм ослабленим тілом зможу допомогти іншим? Краще я візьму поїм, розслаблюсь в наших умовах, як це можливо, так? І знайду доступні для мене шляхи допомоги вже з новими силами, вже з існуючими силами я зможу допомогти. Якщо я не можу допомогти собі і підтримати себе, то допомогти комусь іншому тим паче не принесе результатів або взагалі не вийде. Так, можна знайти будь-які вправи, можна знайти вправи на дихання, якщо це про якусь вже м'язову напругу, можна знайти вправи про щоденник особистий вести, написати листа до ситуації або до людини, яка створила для вас кризову цю ситуацію. Можна знайти дійсно дуже багато важливих речей для самостійної роботи, але місце психолога в цьому всьому залежить від того, від вашої розмови з ним. Ви прийшли, розказали йому, що відбулося, він вас послухав, проаналізував і дав вам особисто якусь психотехніку, тому що людей багато і якогось одного плану, якоїсь одної техніки неможливо підібрати всім, щоб якось вийти з кризової ситуації. Військовослужбовців у 80, наскільки я пам'ятаю, відсотків випадків ставлять ПТСР після повернення з зони бойових дій. ПТСР – це посттравматичний стресовий розлад. Так, це про невроз, це про людину, яка пережила одну чи декілька травм і не встигла ніяк її пропрацювати. Як ми знаємо, вони там в травмуючих ситуаціях вже з 22-го року, і якоїсь можливості пропрацювати немає, бо це ситуація за ситуацією, це люди, які бачать кожного дня не тільки смерті інших людей, так, незнайомих людей, але й своїх близьких друзів. Вони не мають зв'язку з коханими людьми, не знають, чи в безпеці вони. Тобто вони переживають не тільки за якісь більш масштабні ситуації, але й за особисті.
Тому важливо, не тільки я, але й багато цивільних наголошують на тому, що важливо розвивати наші реабілітаційні центри, створювати заходи, групи для військовослужбовців, щоб вони змогли це проговорити. Так? Була якась травма не проговорена, це треба проговорити, бо деякі люди, повертаючись з війни, навіть не розмовляють тижнями, не дивляться, не кліпають, там дійсно страшні речі відбуваються. Це більш психіатрична робота, але важливий момент, дійсно дуже важливий момент в тому, що родичі мають проходити реабілітацію разом.